Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Тісто моє вже підійшло. Як я його замішувала, я показувала в попередньому ролику. Будь ласка, перегляньте. Це в мене будуть сьогодні пончики. А взагалі-то з цього тіста можна робити і пиріжки пекти, пончики, і пиріжки ті, що на сковорідці жаряться. От зараз я пороблю кульки, такі маленькі. Дівчатка, наробила ось таких кульок, як куряче яєчко, приблизно. Тепер начинка лівер. Як я роблю лівер, у мене є на сторінці, я вже декілька разів показувала, як я роблю, але я зараз так приблизно розкажу. У мене тут свинячі легені, серце і трішки печінки. Це я все вимочила, відварила, зробила багато зажарки, посолила, поперчила, перемолола на м'ясорубку. І оце така в мене вийшла начинка. Трішки зроблю з делікатесом. Кокосове варення – це делікатес в цьому році для мене. Це мене пригостила подружка, бо в нас не було абрикосів в цьому році. Тепер що я роблю? Просто роблю пиріжки, такі пиріжки, пончики це будуть. Якщо мені зараз будуть писати, це не пончики, це пиріжки. Дівчата, якщо вони будуть кипіти в олії, то це пончики. Якщо вони будуть жаритись на сковорідці, то будуть пиріжки. Якщо вони будуть пектися, то теж будуть пиріжки. Так що я трішки розбираюся. Це, пам'ятаєте, колись в дитинстві, як я ще в школу ходила, в чайні продавались такі великі пончики, як дулі. От, з лівером, з повидлом. І були такі смачні. Отак, звичайним чином я зліплюю і кладу відпочивати. І можна так само класти просто вже на жаровню чи то на противень і випікати. Хто як хоче, так і робіть. Я люблю начинки щедро покласти. Вірніше, це в мене Маринка любить, сестра. Вона оце прийде, я щось напечу, щось зроблю, вона прийде, все забере від мене, поки дойде додому, всім роздасть, когось пригостить. Це таке. А мені кажуть, що я все багато їм. Хто там знає, скільки я їм. Одна я знаю, скільки я їм, дівчата. Все буде добре. Я оце, дівчата, одразу всі поліплю, потім вони в мене трішки постоять, потім буду гріти олію. От. Можете робити круглі, видавлювати стаканом, там, робити з дирочками, хто як хоче, так і робіть. У мене сьогодні ліверні, так що я роблю ось так. Головне, з душею все буде добре, все буде смачно.
Головне вірити, надіятися, все буде добре. Без віри не буває надії. Треба декілька пончиків зробити з повидлом, бо лівера у мене дуже багато. Ще забудуся. Я дуже люблю з повидлом, з любим повидлом, з яблучним, а з абрикосовим то взагалі. Так само і з абрикосовим повидлом я защіпую, як вареники, як звичайні пиріжки. Але так залишаю їх такими, знаєте, негарними наче. Начинка, якщо у вас залишається, в мене залишилось, то можна гарно вкутати в плівку, дуже гарно вкутати герметично і в морозилку. Вона гарно зберігається, начинка. Поліпила я всі вже пончики чи то пиріжки. Тепер я вкриваю рушничком, хай трішки відпочинуть. А тим часом я наливаю сюди в таку, ну, приблизно в кого каструлька, в кого глибока сковорідка, десь на 2 пальці олії і ставлю розігріватися на вогонь. Олійка вже нагрілася, тепер я отут з першого, що починала перше ліпити, і кладу в розігріту олію жарити. Ось отак вони, дівчатка, жаряться, самі там собі перевертаються. Дівчатка, пожарила я пончики свої, такі суперові вийшли. Гарні такі. Жарити треба десь по 5 хвилин, не менше 5 хвилин, може 6, з двох сторін, тобто разом. От. Ось такі вони гарні, апетитні. Розламати точно розламаю, а куштувати не знаю. Ось такі вони гарні. Донька куштувала, казала, дуже смачно, а я куштую разом з вами. А це дівчата з повидлом такі в мене. Ну, з повидлом я зараз до Маринки в гості піду, то я їх заберу з собою, і ті заберу з собою. Ще хочу подякувати всім за лайки, за коментарі, за підписку. Всього найкращого всім. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!